Всіх вітаю, друзі! Слава Україні! З вами на зв'язку Vladyslav Polianychko. Давненько ми вже з вами не спілкувалися на найбільш актуальні теми, які повстали перед нами. Крайній раз я записував відео, де детально розтлумачував, як подати позов до адміністративних судів з приводу порушення вашого конституційного права на отримання гідного грошового забезпечення відповідно до статті 165 Закону України про судоустрій і статус суддів. Дана стаття регламентує грошове забезпечення співробітників Служби судової охорони, а саме те, що воно має бути встановлено та виплачуватися на рівні не нижчому, ніж у поліцейському, який несе службу у вашому регіоні. На сьогоднішній день ми вже маємо дуже значний результат з приводу даного питання. А саме, вже дві виграшні справи, які були упроваджені Дніпропетровського окружного адміністративного суду. Буду чесним, поряд з цим ми маємо дуже багато справ, в яких суди відмовляли позивачеві у задоволенні їхніх позовних вимог. Тому зараз, я думаю, вам буде дуже цікаво оглянути як і те рішення, де ми маємо позитивні ухвали, як і те рішення, де позивачам було відмовлено у задоволенні їхніх позовних вимог. Але перед тим, як ми до цього перейдемо, дуже прошу вас підписатися на даний канал, щоб ми з вами завжди були на зв'язку. Тому ви можете зараз поставити на паузу і натиснути підписатися саме зараз, щоб потім не забути цього зробити. Та у коментарі під відео додатися у групу в Телеграмі, де гуртуються співробітники Служби судової охорони, де вони піднімають найбільш актуальні питання з приводу порушення їхніх прав і де ви завжди можете отримати відповіді на ваші питання. Я завжди по можливості відповідаю кожному. Хто знає, той знає. Тому зараз не будемо затягувати час та переходимо до огляду даних рішень. Я, друзі, пропоную почати з рішення, де позивачеві було відмовлено у задоволенні позовних вимог. Ось давайте розглянемо основні моменти, на чому базується рішення. Дивіться, перше. Відповідно до листа, наданого Департаментом патрульної поліції Національної поліції України, починаючи з лютого 2023 року, мінімальне грошове забезпечення поліцейського у місті Києві було 22 100 гривень без урахування додаткової грошової винагороди, згідно постанови Кабінету міністрів номер 168. А починаючи з 1 лютого 2023 року, мінімальне грошове забезпечення поліцейського в місті Києві складає 32 100 гривень за умови відпрацювання повного календарного місяця, це вже включено з додатковою цією грошовою винагородою.
Тобто, якщо поліцейський не брав відпустку, не брав лікарняні та не був відсутній на службі з інших підстав, тобто відпрацював повний місяць, він отримає 32 тисячі 100 гривень. Це поліцейський, який прийшов в патрульну поліцію, йому там 19 чи 20 років, немає вислуги та всього іншого. Тобто, ви зрозуміли, ми беремо по мінімуму. Далі позивач, вже наш співробітник Служби судової охорони, надає своє грошове забезпечення за аналогічний проміжок часу, тобто з лютого 2023 року. Чому саме з лютого 2023 року починається позов, як я вже казав? Тому що саме з цієї дати поліцейським було підвищено грошове забезпечення. І ось ми бачимо, що позивач, наш співробітник Служби судової охорони, вказує, що він отримав грошове забезпечення 12, 14, 18, 16 тисяч гривень. Ну, за липень це ми бачимо 27 тисяч, але це розписано, що це включно з матеріальною допомогою на оздоровлення, тобто поділити на 2. Ну, виходить 13 700. Це Київ, щоб ви звернули увагу. Чому такі розбіжності у грошовому забезпеченні? Якщо ви пригадаєте, то було декілька місяців, коли ЦОУ своїм розпорядженням з нашого грошового забезпечення ще урізали на 15, від 15 там, до 30%. Я вибачаюсь, якщо не точний, але я думаю, приблизно були такі відсоткові співвідношення. А потім, ось як ми бачимо, там травень, червень, це вони певну суму грошового забезпечення якби вертали. Ось, йдемо далі. Цьому моменту також варто приділити увагу, де позивач зазначає, що він зробив запит до Центрального органу управління Служби судової охорони щодо того, щоб розуміти, до якої посади у системі Національної поліції співвідноситься займана посада ним у Службі судової охорони. І ось ми бачимо, що ЦОУ надає відповідь, що станом на 15 березня 2023 року наказу взагалі такого не існує, він не є розроблений, тобто вже служба існує 4 роки. Ну, це так, щоб ви розуміли. Йдемо далі. На цьому слайді ми вже можемо бачити, що суд зазначає, що спірні правовідносини виникли між сторонами у зв'язку з застосуванням положень частини 2 статті 165 Закону України про судоустрій та статус суддів. Тобто це те, там, де визначається, що грошове забезпечення має бути нараховано та виплачено у розмірі не менше, ніж у поліцейського за аналогічною посадою.
Далі нам суд розтлумачує <clears throat> про статус Служби судової охорони відповідно до статті 161 Закону України про судоустрій і статус суддів, воно, в принципі, нам не потрібно. Далі суд розтлумачує, з чого саме складається грошове забезпечення співробітників Служби судової охорони. Воно складається з аналогічних частин, як і у поліцейського, тому що воно було розроблено на вимогу саме цієї статті. Далі ми бачимо, що ось цікаво почитати передостанній абзац. Дивіться. Грошове забезпечення співробітників Служби судової охорони виплачується у розмірах, що встановлюються Кабінетом міністрів України, на рівні не нижчому, ніж установлених для поліцейських. От запам'ятайте цю фразу. І далі вже суд починає переходити саме на постанову Кабміна. Тобто законодавець делегував уряду повноваження щодо визначення розміру грошового забезпечення співробітників Служби судової охорони, а тому покликання позивача на допущення протиправної бездіяльності з боку відповідача щодо самостійного нарахування та виплати грошового забезпечення у розмірі не нижчому, ніж у поліцейських, є безпідставним та необґрунтованим. Ось далі суд розтлумачить, чому так. Ось на цьому сайті ми вже бачимо, що існує така постанова Кабінету міністрів України номер 289, якою Кабмін затвердив схему посадових окладів за посадами окремих категорій співробітників Служби судової охорони, там керівні посади, звичайні контролери і так далі. Це не суть важливо. Саме цікаве наступне, що існує певна сітка розрядів і коефіцієнтів посадових окладів, схема тарифних розрядів за основними типовими посадами співробітників Служби судової охорони. І далі існує такий пункт другий постанови цієї ж самої 289, яка так і називається «Про грошове забезпечення співробітників Служби судової охорони». І ми читаємо саме цікаве, що станом на сьогоднішній день, а це вже 2024 рік, розмір грошового забезпечення співробітників Служби судової охорони визначається тими ж самими розмірами посадових окладів, окладів за спеціальним званням і тому подібне шляхом множення розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб і тепер увага, установленого законом на 1 січня 2018 року. Оце от саме цікаве.
Як відповідно до цього порядку 384 затвердженої Державної судової адміністрації. І ось, будь ласка, висновок суду. Отже, постановою номер 289 Кабінет міністрів України визначив, що при обчисленні розмірів посадових окладів, окладів за спеціальними званнями та всіх інших складових грошового забезпечення, Служба судової охорони використовує такий показник, як розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб за 1 січня 2018 року, де встановлено фіксований розмір. Ну і щоб, як то кажуть, підкреслити все це, ми читаємо, що виходячи з вище викладеного, суд доходить висновку, що відповідач правомірно застосував розмір посадових окладів, затверджених постановою Кабміну номер 289, що було прийнято на виконання частини 2 статті 165 Закону України для судоустрій і статус суддів. Тобто, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день нам нараховують по цим прожитковим мінімум для працездатних осіб за 1 січня 2018 року. Все, от в мене більше немає що додати, тому переходимо до рішення, де позивачеві було задоволено його позивні вимоги. Ну що, друзі, переходимо до позитивного рішення. Ми можемо побачити, в принципі, те ж саме, що і в попередньому позові, де позивач посилається на те, що він направляв запит до департаменту патрульної поліції, де він хотів дізнатися про розмір грошового забезпечення поліцейського. Так, ось ми також бачимо, що йому було надіслано відповідь, де вказано про те, як нараховується наразі додаткова грошова винагорода по 168 постанові. Зараз же вона є номер 775, тому що було внесено певну кількість змін, ви це пам'ятаєте. Ось ми бачимо, що додаткова винагорода поліцейським виплачується в розмірах до 10 тисяч гривень пропорційно в розрахунку на місяць. Це так, як було у попередньому позові. А там, де вони здійснюють повноваження, де завдаються ракетні удари та удари безпілотних літальних апаратів, дана сума збільшується пропорційно до 30 тисяч гривень. Ось, ну і відповідно, так як і було в 168-й постанові, хто бере безпосередню участь, це 100 тисяч гривень. Далі позивач також надає свої дані про грошове забезпечення, які він отримав з лютого 2023 року. Ну, ми на цьому не будемо дуже зупинятися, ви, в принципі, все пам'ятаєте з минулого позову.
Аналогічно також позивач зазначає про те, що він надсилав запит до Центрального органу управління Служби судової охорони, щоб зрозуміти, до якої посади його посада прирівняна у системі Національної поліції, і отримав ту ж саму відповідь, що дане порівняння відсутнє. І далі він зазначає конкретно по своєму регіону, що на офіційному вебсайті патрульної поліції, яке є офіційним джерелом інформації, значить, у місті Дніпрі та Дніпропетровській області грошове забезпечення з лютого місяця 2023 року складає від 20 600 до 23 600 без урахування додаткової грошової винагороди. Ідемо далі. І на цьому слайді, друзі, ми вже будемо зупинятися більш детально. Це вже саме правові висновки суду. Дивіться, суд починає все відповідно до верховенства права. Тобто, <clears throat> спочатку у нас іде Конституція України, де статтею 43 встановлено, що кожен має право на працю, право на своєчасне одержання винагороди за працю, і воно захищається законом. Також суд зазначає, що згідно статті 1 Конвенції Міжнародної організації прави про захист заробітної плати, ратифікованої Україною 30 червня 1961 року, а ми знаємо, якщо Україна ратифікувала, вона взяла на себе зобов'язання дотримуватися. Термін «заробітна плата» означає, незалежно від назви і методу обчислення, будь-яку винагороду або заробіток, які можуть бути обчислені в грошах і встановлені угодою або національним законодавством, що їх роботодавець повинен заплатити працівникові за працю, яку виконано чи має бути виконана, або за послуги, які було надано, чи має бути надано. Далі він зазначає, що грошове забезпечення, яке виплачується поліцейським, а відповідно по 165 статті і співробітникам Служби судової охорони, також підпадає під даний термін. І іде далі саме цікаве. Ненарахування і невиплата територіальним управлінням Служби судової охорони у Дніпропетровській області грошового забезпечення до пункту 2 статті 165, ну це також помарка, про судоустрій і статус суддів з підстави відсутності відповідних бюджетних асигнувань, а ми пам'ятаємо, що в попередньому позові територіальні управління у своєму відзиві зсилались на те, що вони мають виплачувати грошове забезпечення у межах, затвердженому у кошторисі. Дивіться, що суд на це каже. Виходячи з прецедентної практики Європейського суду з прав людини, це порушує гарантоване статтею 1 Першого протоколу до Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод від 1950 року право особи мирно володіти своїм майном, оскільки, доки відповідні правові норми, що передбачають певні виплати, є чинними, органи державної влади не можуть свідомо відмовляти у цих випадках. Ну, далі це прецедентна справа, оця Кичко проти України. <clears throat> від 2005 року від 8 листопада. Ось, далі суд зазначає, що застосування судом принципу верховенства права з урахуванням судової практики ЄСПЛ, Європейського суду з прав людини, є вимогою частини 2 статті 6 Кодексу про адміністративне судочинство України. І далі суд каже, суд визнає необґрунтованими посилання територіального управління на те, що в затвердженому ДСА України кошторисі в Службі судової охорони на 2023 рік, що цей кошторис не дозволяє здійснити виплату грошового забезпечення на рівні не нижчому, ніж установлений для поліцейського з лютого 2023 року, оскільки гарантовані законом виплати пільги неможливо поставити в залежність від видатків бюджету. Ну і фіналочка. Там, де ви пам'ятаєте, у попередньому позові суд зазначив, що територіальні управління мають керуватися постановою Кабміна номер 289 і нараховувати і виплачувати грошове забезпечення по цим тарифним сіткам там, чи розрядам, які встановлені відповідно до цього мінімуму для працездатних осіб від 2018 року. В даному рішенні суд зазначає наступне. От увага! З огляду на визначені в частині 3 статті 7 КАС України загальних засад пріоритетності законів над підзаконними актами, при визначенні розміру грошового забезпечення позивача слід застосовувати, перш за все, норми Закону України про судоустрій та статус суддів, а не інші нормативно-правові акти. Тобто під іншими нормативно-правовими актами суд вбачає оцю постанову Кабміна номер 289, накази ДСА, порядки і тому подібне. Тобто, якщо у нас іде конфлікт, суд каже, що застосовуємо статтю 165 частину 2 Закону України про судоустрій і статус суддів. І каже, що, враховуючи вище визначене, суд вважає позовні вимоги в цій частині обґрунтованими і правомірними. Тепер, друзі, я хочу всю цю інформацію підсумувати простими словами, так щоб кожному було все зрозуміло. Я думаю, вже всі в курсі, тому що вже кожен став трошки юристом, що в нас в Україні діє верховенство права. Що означає верховенство права? Все дуже просто. Жоден закон не може заперечувати Конституції України. Відповідно, жодна постанова Кабінету міністрів не може входити в конфлікт з законом України. Тим паче, жоден наказ або порядок, або ще щось не може бути або не відповідати постанові Кабінету міністрів або закону України, тим паче Конституції. Про що нам і зазначають судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду, які винесли рішення про задоволення позовних вимог, де вони сказали, що при нарахуванні та виплаті грошового забезпечення співробітникам Служби судової охорони роботодавець, тобто територіальне управління Служби судової охорони, має керуватися не постановами Кабінету міністрів, не наказами Державної судової адміністрації, а законом України про судоустрій і статус суддів. Тому що і постанови, і накази – це є підзаконні акти. А підзаконні акти мають нижчу юридичну силу, ніж закон України. Тому, друзі, ми вже, рахую, що перемогли. Звісно, що ці дві справи будуть спочатку оскаржуватися в апеляційному порядку. Вони вже оскаржуються, по одній справі засідання вже переносяться, але процес іде. Неважливо, який він буде довгий, але вже процес іде. Найважливіше це те, що ми маємо позитивні рішення судів у першій інстанції. Тобто, задля того, щоб задовольнити апеляційну скаргу, треба все чітко по закону розтлумачити, чому рішення у першій інстанції є таким, яке не має права на існування. А я поки що на свої скромні юридичні знання не бачу, як це можна зробити. Тому, друзі, дані справи, ці дані дві позитивні справи я залишу у коментарі, щоб ви їх могли самі почитати, ознайомитися. Я думаю, юристам буде дуже цікаво прочитати дані рішення. А вам дякую за увагу. І ще раз нагадую, не забудьте поставити вподобайку даному відео, переслати його своїм колегам, щоб вони були в курсі подій, та приєднатися на наш телеграм-канал. Всім дякую і всім гарного вечора.